Всім добрий день! Дівчата, я всіх рада бачити. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні у нас 3 січня. Ви знаєте, погода геть не зима далеко. У нас сонячно, тако, ви знаєте, тепло, тихо, вітра немає. Я приїхала на дачу, подивіться, чи все тут у порядку. Подивіться, може, щось розквітло з квіточок. Зараз ми з вами підемо разом, подивимося, що у нас тут робиться. Дівчата, ну і дивіться, що я тут знайшла. Ось вам уже далеко не казка 12 місяців. Дивіться, сьогодні 3 січня, а вже у нас квітують підсніжники. От вам дивіться, яка казочка. Отакі, дівочки, діла. Та ще як дружненько зійшли. Отакі діла, такі справи. 3 січня у нас вже є підсніжники. А це любименький мій морозничок. Морозник чорний. Ви бачите, як він змінив колір. Його ото такі прохолодні ночі, то він з білого став такий рожевий. Тут ще біленький молодша квіточка. А оці квіточки стали рожеві, ви бачите? На сонечку так видно. Сонце в нас тепло-тепло. А ось такі ще, дивіться, виходять з землі. Листя гарне. Отакі кущики. Ось квітоноси. І їм все не по чому. Ось дивіться. О! Даже тако щас загляну сюди. О, тако, дивіться, який бутончик. Бачите? Листя мощне, гарне. І тут коло куща є отакі сіянці. Вони, звісно, можуть бути геть другі, не такі, як батьки. Ну, ось такі. Я отако їх не прибирала, тоді розсадю. Ну, це треба ж, дивіться, які гарні вже тут. Ось, дивіться, скільки. Ой, бутончиків. Скільки бутонів із землі. Гарні такі. Ой, кожному кущу, дивіться, дівчата. Ось такі морозники. Листя гарні, крепкі, великі. О. Ну, обіцяють у нас похолодання, то може даже і не розквітують. Ну, будемо чекати. Отакий морозник чорний. 3 січня.
Сон трава спить, кущики, бачите? Зато анемона біла махрова, то вже дивіться, яка. Листочки в неї як у петрушки, бачите? Оце така анемонка. Вже хоче квітувати. Тут що наші морознички? Все добре. Але у цьому цей сорт махровий, і він квітує пізніше, у ньому немає ще квітконосів. Зато в нього листя таке молоде, бачите? От, і я посіяла тут коло нього такі дітки, такі морознички. Обрізала, дівчата, я деревовидну півонію. Отакі ось бруньки в неї. Отакі, дивіться. Отакий, де ото махровий, гарний такий сорт. Я його вже обрізала. Тоненькі ті позабирала. Будемо чекати, як він навесні нам заквітує. Отакий кущик. Сирень, дивіться, зараз вам також, щоб видно було. Оце у мене тут такий на штамбі деревцем, це сирень сенсація. Ну, ви знаєте, щось не дуже я в захваті від неї. Дуже невеличкі такі квіти завжди, і почечки самі маленькі. Зараз побачимо ще якийсь сорт. Оце, дівчата, півонія бардзела. І ось, о, бачите, які в неї бруньки, дивіться. У неї бруньочки отакі прямо геть зверху. Ось тако, якщо заглянути всередину куща, ви бачите, бруньки на стеблах геть-геть видно, геть зверху. Треба буде накопати землі і тако, знаєте, поприсипати, як розу, таким насипати, а весною тоді розгребу. Отаку, бачите. Оце піон, іто піон бардзела. Ще тут, дівчата, є у мене діляночка така морозників. Тут різного кольору, всякі. І ось, дивіться, побачила, бачите, маленький. Маленький квітує, морозник чорний. От, недалечко ось ще такого зеленого кольору. А тут махрові ще. Махрові, звісно, пізніші. Тут рядочок такий. Що тут нам видає? О, бачите? Не видно, да? Не видно вам? Зараз я покажу. Ану.
Та що ж це таке? Ану, дивіться, бачите бутончики які? Лізуть бутончики. Тут ще нема. Тут ще теж нема. Ото, які раніше, а ті пізніше, будемо чекати. Ось, о, дивіться. Бачите вже які? Вже ось-ось заквітує. Дивіться. Ось-ось. Вже такі величенькі. Але буде мороз і, мабуть, звісно, воно поб'є його, та й не буде квіток. Ось такий, дивіться, у мене тут з північної сторони. Це самий старший кущик. Морозник теж чорний. Тут багато зав'язалося бутонів, багато. Але йому тут прохолодно. Тут нема сонечка, геть практично нема. І він, бачите, геть не хоче квітувати. От, і ось отакі діточки од нього розсажу. Оце такий теж морозник чорний. У нього навіть листя, бачите, не таке крупне, таке лопате, як від махрового морозника. Ну що, дівчатка, буду вам казати до побачення, буду щось бистренько робити, бо туди-сюди треба їхати на автобусі додому. Показала вам, що на даний момент, так сказати, зимою у мене квітує. Оце такі квіточки. Я, звісно, дуже рада і такому. Півонії всі сплять, лілейники сплять. Дякую морознику, хоч він мене радує. Все, дівчатка, всього вам доброго. Заходьте, я вас рада завжди бачити, завжди чекаю. Піддержіть мене, поставте пальчик вверх. Всього вам найкращого. Побачимось, пока-пока.